Звати Артем, я закінчував курси Level Up по направленню тестування ігор. До цього в мене був досвід в комерційному тестуванні веб і mobile проєктів в ай ті-сфері. Я пройшов шлях від джуніор-тестувальника до сіньора і lead Q A, і також в мене був досвід менеджменту проєктів невеликий. Я вирішив обрати цю, це направлення, цю спеціалізацію, бо мене завжди дуже цікавила ця тема. І, а, пропрацювавши довгий час в комерційних проєктах, я, мені захотілося спробувати щось нове. Тому я звернувся, знайшов ці курси, пройшов їх, і завдяки рекомендаціям лектора Олексія мені вдалося потрапити в гейм-компанію, про яку я мріяв і куди цілеспрямовано йшов. Захоплення це було з самого дитинства, з самих перших ігор, які взагалі потрапляли в мої руки. А, і це така любов, яка протривалась і досі, вже багато-багато років, десятиріччя, можна сказати. І я вважаю, ще один дуже такий сильний вплив був, що я спостерігав і досі спостерігаю взагалі розвиток цієї індустрії. Тобто починалося все з ігор на дискетах, це були такі дуже примітивні, але вже тоді вони просто розривали уявлення і давали неймовірний фан. І весь цей час просто нон-стопом я постійно читаю про цю індустрію, слідкую, покупаю всі консолі, які виходять на ринок, бо мені з одного боку і дуже класно проводити цей час, я люблю ігри, в той же самий час я розглядаю їх як арт-форму. Тому мені було дуже цікаво примінити всі свої навички в тестуванні, які я мав, саме в цій сфері. Викладач був Олексій Рогальський, якщо не помиляюсь, його прізвище було. Він мені дуже сподобався, такий молодий, завзятий, і він теж по ньому було помітно, що він цікавиться цією сферою. Для нього це не просто е, робота, це те, в що він вкладає всі свої сили, всю свою любов. А група була невелика, деякі люди відпали на початку, я просто зрозумів, вони одразу з перших лекцій поняли, що це не зовсім їх. Але всі ті, хто вирішили дійти до кінця, більшість людей пройшли весь цей шлях, не пропускали лекції. У нас така сформувалася тепла компанія, якщо можна так сказати. Лекції проходили двічі на тиждень. А це були Zoom-дзвінки, на яких Олексій показував слайди, це були презентації, і так само ми розбирали різні інструменти. Це були інструменти для роботи з тестовою документацією, гіт-інструменти, і ще ми розглядали різні, різну документацію по тестуванню реквайрментів на Xbox. Тобто, як проходить, як ігри проходять сертифікації, щоб потрапити на Xbox Market.
Ціль було дізнатися, як взагалі відбувається тестування в цій сфері, і Олексій через те, що він сам працює в Pushka Studio, вони займаються портуванням ігор на Switch, Xbox, PlayStation, тобто він розповідав реальні кейси з роботи. І от мені було дуже цікаво саме це почути, реальні кейси з роботи, з якими особливостями вони стикалися, і, коротше кажучи, інсайти саме з цієї таємничої гейм-індустрії. А в гейм-індустрії тестування відрізняється від mobile і від вебу. Тобто там є свої редактори, з якими треба теж розбиратися, і а, насправді, щоб доторкнутися до цього прекрасного, а, зазвичай доводиться проходити якусь інтернатуру, що компанія дозволяє попрацювати з їх рушіями, і вже просто потрапити в компанію і вже ознайомлюватися тут з інструментами і з своєю специфікою. Тобто ресурси вони є, вони відкриті в інтернеті, але насправді, щоб, щоб гарно зі всім цим розібратися, а, да, тут лише зсередини. Мене відмітив Олексій, сказав, що ти класно справився, ти, я бачу, що ти цілеспрямовано йшов а, на ці курси, і ти знаєш, чого ти хочеш. І допомогло те, що в нього були зв'язки з ейч ар, тобто спрацював нетворкінг. Він їм сказав, що от є людина, яка хоче до вас, і він достойний. Спробуйте провести з ним співбесіди. І мені одразу написали ейч ар, вони відповіли на мої попередні листи, сказали, що да, от нам тут прийшов такий запит, ми можемо провести співбесіди. Спочатку це було, просто дав відповіді, чому я саме хочу в них працювати. А наступне це було технічне завдання, яке було англійською мовою, тобто таким чином вони перевірили, що мої знання англійської мови. І останнє це була співбесіда з лідами, тобто, грубо кажучи, було два таких етапи. Що англійська мова в ай ті-сфері, вона необхідна, вона дуже важлива. Бо, з одного боку, навіть якщо не потребується високий рівень для входу, для старту, тобто це може бути читання інструкцій, документації англійською мовою і більш-менш там базове хоча б розуміння, переклад і спілкування, цього буде вистачати. Але якщо ви бажаєте розвиватися далі, то потрібно добре знати англійську мову, бо вся новітня документація, всі новини, які виходять, все англійською мовою.
Наскільки корисний кар'єрний коучинг при такий додатковий, як додаткова опція для такого навчання, і що саме допомогло, можливо, також які лайфхаки для себе там спіймала?
Мгм. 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 А, насправді про кар'єрний ко- коучинг я не можу нічого сказати, бо так сталося, що я тільки підключився на, а, цю, на цей канал, а, прослухав одну лекцію, і в мене вже запустився процес е, співбесід. Тому я Не проходив лекції, не заходив. Але з, з того гарного, що мені сподобалось, коли я оновив LinkedIn сторінку, оновив резюме і скинув вам, то ви так по поличках дуже грамотно написали, що варто прибрати, що треба додати. І ну, це дуже важливо. Бо коли я з, е, оновлював своє резюме, то я багато перелопатив інформацію в інтернеті, використовував чат джі пі ті, щоб все зробити красивенько. І резюме, воно, да, воно вирішує. Вірити, мабуть, вірити, вірити в себе, не зупинятися, продовжувати цей шлях, боротися. І а, ще можу сказати, що мені допомогли ці курси, бо якщо б не було такого фідбеку від Олексія, а, і, ну, скажімо так, через те, що в мене був великий досвід комерційних проєктів, але не було, ну, ніякої інформації і досвіду з геймдевом, через те, що я пішов на курси, я реально показав ейч ар, що я цим зацікавлений, що я потратив чотири, брешу вам, три місяці на ці курси, що я їх посіщав, що я виконував всі завдання, і це вже показує мотивованість людини, тобто, що він дійсно направлений на результат. Тобто курси теж вирішують, мені вони допомогли.